тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік на світ з'являється Porsche триста п'ятдесят шість номер один. І саме сорок восьмий рік можна вважати роком народження однієї з найлегендарніших, найславетніших автомобільних марок. Якщо взяти всі кубки та медалі, які Porsche здобув під час спортивних змагань, то цими винагородами можна вкрити площину якоїсь злітної смуги, якогось аеродрому. І це неможливо було здобути без команди потужних інженерів та конструкторів. Porsche досить часто був у чомусь перший. Наприклад, перший дев'ять один один Turbo – це перший в світі спортивний серійний авто, який мав турбонагнітач та регулювання тиску турбіни. Якщо ми згадаємо дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, то у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році це був найшвидший спортивний авто, дозволений до доріг загального користування. Але дехто з вас скаже: чуєш, друже, це було колись, а зараз Porsche – це звичайний ВАГ, який коштує тільки набагато дорожче. Але з цим я категорично не погоджусь. І ось чому. Річ у тому, що інженери і конструктори Porsche – це унікальні люди. Якщо ви, наприклад, візьмете свій Mazda сі екс п'ять або Kia Sorento, або, наприклад, Hyundai Santa Fe, розберете все це до останнього гвинтика, покладете у мішок і принесете все це хлопцям з Porsche, для того, щоб вони все зібрали назад, у них нічого не вийде. Тому що коли вони будуть це все збирати, по факту у них вийде щось схоже на це. На Macan S, яке буде їхати швидше, яке буде керуватися краще і яке буде набагато емоційніше. Ось так воно і виходить. Так, якщо хтось з вас думає, що Macan S – це щось таке типа Audi к'ю п'ять або ес к'ю п'ять, то ви сильно помиляєтесь, тому що Macan S, він набагато витонченіший і дещо емоційніший.
Друзі, ну і тепер про головне. Цей Porsche Macan S ви можете виграти, задонативши п'ятсот гривень на ЗСУ. І так, ви абсолютно праві. Це дев'ята автівка, яку розігрує команда Sumy Racing Team. Завдяки підтримці благодійної організації Благодійний фонд Джмілі ця автівка може стати вашою. Отже, всі зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України, а саме ремонт та купівля автівок для ЗСУ, спорядження, амуніція та обладнання, снайперські комплекси та дрони. Все це ми будемо купувати для наших хлопців. Друзі, умови, як завжди, незмінні. Ви донатите на банку Монобанка суму від п'ятисот гривень. п'ятсот гривень – це один шанс виграти Porsche Macan S. тисяча гривень – це два шанси, а п'ять тисяч гривень – це десять шансів. Але якщо ви задонатите п'ять тисяч двісті гривень, то ви все одно отримаєте десять шансів, а двісті гривень – це буде благодійний внесок на допомогу Збройним силам України. Друзі, важливо пам'ятати, якщо ви донатите не з банки Монобанка, а з картки іншого банку, то в описі до платежу потрібно обов'язково вказати свої контактні дані, а саме прізвище, ім'я та контактний номер телефону. Якщо ваш банк не дозволяє цього зробити, то просто відкрийте собі картку в Монобанку і все буде гаразд. Після закінчення розіграшу Монобанк нам надасть спеціальну табличку, де будуть внесені всі донатори. І потім в прямому ефірі на нашому каналі, на каналі Sumy Racing Team, за допомогою сервісу Random точка org ми будемо обирати переможця. Але цього разу він буде не один, тому що окрім Porsche Macan S у нас є додаткові призи для вас, наші любі глядачі. Отже, збір триватиме до двадцять шостого червня до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти, а розіграш відбудеться двадцять восьмого червня в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team о дев'ятнадцятій нуль нуль. І саме там під час прямого ефіру ми з'ясуємо дев'ятого переможця, який виграє Porsche Macan S. Ну а тепер декілька слів про технічну частину. Це платформа ем ел бі. І, звісно, на цій платформі будується таке авто, як Audi к'ю п'ять. Але якщо аналізувати детально технічну складову, то ця автівка взагалі майже нічого не має спільного з Audi к'ю п'ять. Ну, по-перше, це двигун. Це двигун, який має дві турбіни. Це В-подібна шістка об'ємом три літра. І потужність цього двигуна складає триста сорок кінських сил. Далі тут Є Пе Де Ка, але Пе Де Ка не від компанії зет еф, а Пе Де Ка від компанії BorgWarner. І це нам нагадує Ді Ел п'ятсот один, тобто Ді Ес Ге, яке встановлюється на ту ж саму Audi к'ю п'ять. Але ця коробка налаштована геть по-іншому, і вона здатна тримати моменту більш ніж шістсот ньютонів. Далі, за підключення повного приводу тут вже не відповідає торсен, а багатодискова муфта. І вона налаштована таким чином, що більшість моменту спрямовується на задню вісь, задля того, щоб зробити характер автівки більш задньоприводним. Porsche Macan може бути на пневматичній підвісці, але в нашому випадку це звичайна пружинна підвіска. Це буде неправда, якщо я вам скажу, що пневматична підвіска на Макані ненадійна. Ні, вона працює дуже добре. Але і в нашому випадку з пружинами ви будете отримувати багато позитивних емоцій. Єдине, що вас може трохи розчарувати, якщо ви виїдете на погану дорогу. Дійсно, тут пружина відпрацьовує занадто жорстко, як на мене. Але чи часто ви будете виїжджати на дорогу, де взагалі відсутній асфальт? Що для мене було несподіваним в Porsche, так це рівень комфорту. І зараз я маю на увазі те, як працює педаль акселератора, як працює кермо і взагалі як ти відчуваєш автівку. Я вкотре згадую те, що мені колись розповідав Андрій з Адуван Дітейлінгу. Андрюха, тобі привіт, про те, що Porsche зібрані бездоганно. Те, що ти бачиш в салоні перед своїми очима, те, що ти відчуваєш руками на кермі, те, що ти відчуваєш, сидячи в цьому сидінні, це має взагалі інший рівень. Коли ви вперше сідаєте за кермо Macan S, ви очікуєте, що це буде надпотужний спортивний кросовер. Але коли ви натискаєте на педаль акселератора, ви відчуваєте, що це не так. І дійсно це не так, поки ви не натиснули на педаль акселератора хоча б відсотків на сорок, на п'ятдесят. І саме тоді Macan S просинається. А якщо ви натиснете кнопку «Спорт», то от тоді поведінка цього кросовера взагалі змінюється. І ви розумієте, що це дійсно потужний і спортивний кросовер.
Друзі, зазвичай я кажу, що п'ятсот гривень – це не гроші, що п'ятсот гривень – це п'ять пачок цигарок або пляшка якогось дешевого віскаря. Але часи зараз такі, що для декого, може, п'ятсот гривень – це і занадто багато. Але якщо ми не будемо підтримувати наших хлопців на фронті, то їм буде набагато важче. Зі свого боку команда Sumy Racing Team зробить все, все, щоб допомогти нашим воїнам. І ми сподіваємось, що ви до нас приєднаєтесь. Отже, підтримуйте Збройні Сили України та вигравайте Porsche Macan S.